Як кожний конкурс, вибір красуні Криворізького національного університету в цьому році вимагав від її учасників чимало зусиль, таланту і творчої фантазії.
В этом конкурсе я хочу показать свои таланты, все, на что, спос- на что, на что способна, э, представить свой факультет. Э, Я постара- очень постараюсь это сделать в лучшем виде. И с- Большое им спасибо за их помощь и поддержку.
Я буду бороться за титул Мисс ка тэ у две тысячи двенадцать. А, Постараюсь удивить всех своими талантами, скажем так, это хореография, это вокал, вот, возможно, режиссура. Вот, постараюсь оправдать все ожидания, э, своего факультета и своих студентов всех.
В первую очередь на этом конкурсе хочется э, показать в действительности качественное выступление. А, В этом году очень прекрасные девушки выступают, и, в принципе, конкуренция очень сильная. Но, в общем, мы будем делать общий концерт, который э, порадовать должен каждого зрителя и э, не оставить никого равнодушным.
Вже з самого початку дійства привітання ведучих, мелодійна пісня про кохання і стрімкий та водночас ніжний танок юнаків – все це говорило про найкращі почуття до прекрасної половини, зворушили серця чарівних дівчат і створили в залі святковий настрій. Під бурхливі оплески одна за одною на сцену виходили представниці дев'яти факультетів, які готові були дивувати, захоплювати і вражати своєю вродою, розумом і талантом.
Все факультеты готовились к этому мероприятию. Поэтому я думаю, что действо будет очень красивое, зажигательное и интересное. Много будет сюрпризов. Прекрасные подарки наших девушек ждут. Никогда ни одна девушка у нас не уходила без подарка с этих конкурсов.
Споконвіку відомі світові скульптори, художники, поети та письменники захоплювалися жіночою вродою і заради любові до прекрасної дами вони ладні були віддати своє життя. Жінку боготворили Данте й Петрарка, Шекспір і Пушкін, і кожна історична епоха мала свій ідеал. Кого сьогодні можна вважати еталоном дівочої краси? Всі учасниці конкурсу в цьому були одностайні.
В первую очередь это внутренний мир. Насколько человек красив внутри, настолько видно, как он красив снаружи. Эм, Потому что снаружи можно быть прекрасным, а внутри гнилым. Вот, поэтому, мне кажется, в первую очередь это внутренняя красота.
Головним і справді виявилося все – і зовнішній вигляд кожної учасниці, і представлена нею оригінальна презентація факультету, де навчається, і відповіді на поставлені питання. Саме з них глядачі та компетентне журі дізналися про те, що саме красуні хотіли б змінити в собі, що для них є важливішим – кохання чи кар'єра, чого очікують від участі в конкурсі та інше. Кожна з дівчат довела, що має свій особливий шарм, неповторність, манеру виконання пісні чи постановки хореографічної композиції, а також володіє акторським мистецтвом і вмінням працювати на сцені. Самою кращою серед студенток вже котре була обрана представниця будівничого факультету університету Лариса Гаркаленко. Конкурс довів, що краса врятує світ і що його доля в цих тендітних дівочих руках.